Відеоогляд бюджетної точилки для заточування ножів з сайту Aliexpress від компанії TooHR. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео, оскільки відомий виробник точилок для заточування ножів з сайту Aliexpress, а відомий він по точилці TooHR номер три, це дуже цікава точилка для заточування ножів, яка однозначно варта уваги, враховуючи її ціну, і посилання на цю точилку я залишу в описанні під відео. І ось цей виробник виготовив нову точилку для заточування ножів на основі планки і зажимів, які він застосовував у точилці TooHR номер три. Все інше, звичайно, оригінальне, але точилка дуже бюджетна, ціна її на момент на сьогоднішній двадцять сім доларів, без врахування купонів, там скидок, яких, які пропонує Aliexpress. І це дуже вигідна ціна, оскільки сама ось ця планка з зажимами коштує дорожче. Тому, якщо вам вона потрібна, планка плюс зажими, придивіться до цієї точилки, оскільки так буде придбати цей елемент вигідніше, враховуючи ще й те, що тут є дуже цікавий тримач каменів і ось цей елемент, і про це все ми сьогодні будемо розмовляти в даному відео. Тобто оці-, будемо робити оцінку її якості, будемо робити оцінку параметрів, а також перевіримо мінімальний і максимальний кути заточування для цієї точилки, перевіримо точність поворотного механізму і зробимо висновок по цій точилці, наскільки вона цікава як точилка для заточування ножів. Оскільки купувати цю точилку цікаво як точилку донор, тобто коли ви купуєте точилку і з неї ем, перероблюєте власну точилку, використовуєте якісь елементи точилки. І тут дуже цікаві елементи, це для мене це тримач і ось планка з зажимами. І давайте спочатку я вам розкажу про те, як вона приходить до вас. Тобто ця точилка а, присилається без коробки, нема індивідуальної коробки, вона запакована, в принципі, дуже добре, прийшла до мене ціла неушкоджена, але індивідуальної коробки не передбачено. Якість обробки, покраски кожного з цих елементів хороша, візуальна якість. Що стосується точилки в цілому, поговоримо трішки пізніше. До якості в мене претензій ніяких нема. А тепер про комплектацію. Комплектація: сама точилка, тримач точильних каменів. А в комплекті є ось такий брусок, це вісімдесят гріт, це буквально напильник. Звичайно, користуватися цим бруском для заточування не вийде, це виключно для а, сточування металу, вісімдесят гріт. Тобто точильних каменів в комплекті немає, їх купують, вони купуються окремо. Посилання на хороший комплект точильних алмазних каменів бюджетний я залишу в описанні під даним відео. Ті, які використовую я сам. Далі в комплекті є два шестигранника, вони для а, деяких елементів, от, наприклад, ось тут підкрутити щось можна, ось тут підкрутити можна ось цими шестигранниками, але нема в моєму комплекті шестигранника для того, щоб прижати, наприклад, ніж, або прижати ось зажим в планці, або ось це відкрутити. Чому так? Не знаю. Можливо, він десь загубився, а можливо, він не передбачений. Цього відпов... На це питання відповіді у мене немає, тому я використовував свій шестигранник для цих цілей. Ось я його підготував. Також в комплекті а, іде обмежувач один і другий, він встановлений на тримачі каменів. І є ось така наклейка, це металева пластина, вона клеїться ось сюди для того, щоб примагнічувався кутомір, оскільки до алюмінію він, звичайно, примагнічуватись не буде, і це дуже добре, що є це в комплекті, можна буде приклеїти і користуватися вже кутоміром, не переживаючи, що він впаде і розіб'ється. Тепер, що стосується кожного окремого елемента. І почну я з тримача каменів, він мені дуже сподобався, цей тримач каменів. Подивіться, яка вартість тримача каменів окремо, і ви зрозумієте, наскільки вигідна ось ця покупка даної точилки, як точилки через елементи, як точилки донор. Тобто комусь потрібен тримач, комусь потрібна планка з зажимами, і це буде вигідне, вигідною покупкою. Тримач хороший, шестерка штанга, шестерка ось ця штанга, досить легкий, тому відчуттів буде максимум, я рахую. Шарик, який комфортний, звичний для утримування. Розрахований цей тримач на бруски стандартні апексоїдні сто шістдесят міліметрів на бланках або сто п'ятдесят, ну, але можна, звичайно, до дев'ятнадцяти сантиметрів тут встановити брусок за рахунок того, що пружинка, ну, дозволяє якби, прикріпити такі бруски. Дуже сподобався тримач брусків, взагалі ніяких претензій немає. Тепер, що стосується точилки, дуже сподобалась планка, відмінна якість, і дуже сподобались зажими. Відмінна якість, претензій взагалі ніяких немає. Поворотний механізм не дуже сподобався, він, він дуже, напевно, ну, враховуючи ціну, звичайно, не знаю, наскільки він якісний, наскільки він довговічний, наскільки він точний. Ми все це перевіримо, коли я встановлю ніж. Але ось він є тут, і поворотний механізм, я думаю, буде працювати. Тобто за ручку ножа можна буде обертати ніж в даній точилці. Далі, ось ці елементи. Це точилка розрахована на те, щоб кріпити її до краю стола. Струбцина на шість сантиметрів дозволяє розмикатися, тобто можна на стіл шість сантиметрів прикріпити дану струбцину. Можна ось тут викрутити, ось цей елемент зняти і придумати якусь платформу. Як ви знаєте, хто дивиться мої відео, я люблю заточувати на столі, а не на край стола, щоб стружка не сипалася на підлогу. Тому я кріплю або на табуретку, або стілець, я вам продемонструю в даному відео, або придумаю якийсь свій варіант підставки, викручу ось тут і придумаю платформу. Побачимо, що буде далі. Що стосується ось цього елементу по налаштуванню кута заточування, максимально все просто, штанга плюс шарнір. Шарнір максимально дешевий, і я рекомендую його міняти, тому що тут і ковзання мені не подобається, я не розумію, чому китайці використовують ці шарніри, можливо, в них вони там дуже дешеві, але для нас, я дивився, що по цій ціні можна придбати хороший шарнір на Aliexpress, наприклад, від Ruixin Pro R X нуль нуль вісім, там він біля двох доларів стоїть, і він набагато кращий, ніж ось цей. І цей приблизно та сама ціна.
Чому використовують такий, не знаю, він дуже незручний, як для, ну, як на мене. Ну, в принципі, що стосується загального враження про точилку, розповів. А тепер давайте параметри перед тим, як ми приступимо до практичного, вже практичних замірів там, кутів і так далі. А, загальна довжина тримача п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сантиметрів п'ять міліметрів. А сама штанга ковзання у нас двадцять чотири з половиною, але фактично робочих двадцять чотири, оскільки тут є ще гайка. Її можна, звичайно, зняти, але ось такі параметри. Ось цей елемент у нас двадцять шість з половиною сантиметра. А, штанга діаметром шість міліметрів. Тепер, що стосується точилки. Ось ця штанга в нас довжиною в чотирнадцять сантиметрів. Ось тут у нас дозволяє розмикатися на шість сантиметрів струбцина. Планка в нас довжиною в двадцять один сантиметр. Сам зажим у нас десь сімнадцять або вісімнадцять міліметрів. В принципі, все. Тепер, що стосується максимальних і мінімальних розносів для зажиму. Ось це у нас максимум, це дуже круті параметри, тобто тут дозволяється точити, ну, практично будь-який ніж, який я заточую, це двадцять один по зовнішньому, ні, двадцять і п'ять по зовнішньому, сімнадцять внутрішній. Мінімум у нас ось такий, але, звичайно, можна переставити зажими на одну сторону, і тоді вони взагалі будуть змикатися, тобто поряд встановлюватись це, якщо ви заточитесь, заточите якийсь дуже вузький ніж, маленький точніше. А так у нас шістдесят сім десь, шістдесят вісім по краю і три і один по внутрішньому цьому параметру, між зажимами. А тепер, що стосується товщини леза, яке можна встановити в ці зажими. Давайте спочатку в розслабленому вигляді, тобто без допомоги. Ось так. Ось тут у нас три міліметри. Але, звичайно, я можу взяти, розмикнути зажими і встановити сюди набагато ширший ніж, наприклад, чотири і вісім. Можу ще більше, тут, тобто, це дозволяє, так, п'ять, п'ять і один, тобто до п'яти міліметрів можна встановити ножі в дані зажими. Але от в розслабленому вигляді три міліметри. По параметрах, напевно, все показав, більше нема що демонструвати. Далі я встановлюю точилку на е, табуретку і демонструю вам мінімальні, максимальні кути заточування, і в роботі перевіримо даний інструмент.
І так, фіксація відбувається за рахунок струбцини. Я використовую ось таку табуретку, щоб заточувати на столі. І, в принципі, кріпиться надійно. Претензій нема. А тепер встановлюємо ніж і будемо перевіряти точилку в роботі. І так, встановив я ніж і забув вам розказ... розповісти про ось цю гайку. Її тут не було. Була встановлена тільки ось ця гайка і ось ця гайка-заглушка. Але справа в тому, що сама пружинка, ось ця при такій комбінації, яка була спочатку, не дозволяє зробити комфортного якби, прижимання пружинкою ось цього поворотного механізму. І дуже багато було люфтів ось тут. І я надіявся, що ось ця гайка, це вісьмерка, яка просто використовується мною як додатковий елемент, можна було б там шайби встановити для того, щоб збільшити напругу ось між пружинкою і поворотним механізмом і забрати ось цей люфт. Але, як бачите, це не допомогло і люфтів дуже багато в поворотному механізмі. Тому відразу хочу сказати, що точилкою користуватися для заточування ножів з коробки не вийде з ось цим люфтом. Як його зараз забрати цей люфт, я не знаю, це треба думати. Я думаю, що справа в тому, що ось тут є втулка всередині, і цей механізм встановлюється в цю втулку, і внутрішній діаметр цієї втулки трішки більший, ніж зовнішній діаметр штоку. Тому є ось це. Як бачите, воно рухається ось тут і ось тут. Ось ця втулка сама не рухається, тому це внутрішній такий люфт. Щоб його ем, забрати, потрібно поміняти ось цю втулку і е, меншого діаметру. Сам ця шток, він в діаметрі п'ять і дев'ять, а втулка десь, напевно, шість міліметрів, і ось е, є ось такий, такий люфт. На жаль, потрібно щось робити. Це непоганий варіант, хороший варіант як точилка-донор, тобто, щоб її використати.
запчастини з цієї точилки для створення своєї точилки. Але перш ніж заточувати ніж, потрібно якось попрацювати з цим поворотним механізмом. І я, звичайно, це зроблю в одному з якихось своїх відео, але поки зараз будемо продовжувати відео і перевіряти інші параметри даної точилки ножів. Ця точилка ножів дозволяє прижати шеф-ніж без використання підкладок. Я використовую шкіру зазвичай, воно і фіксація краще, і центрують губки або зажими краще, ніж. Але ця точилка, в принципі, робить це дуже добре і ось так. Кому не шкода ніж, що вони поцарапають оці губки, даний ніж, а це можливо, можна так зажимати, але я рекомендую використовувати шкіру. Повертається ніж, звичайно, за ручку, все робиться дуже добре, аби не було ось цього люфта, відмінна була б точилка, але, на жаль, не знаю, це тільки в моєї моделі точилки, можливо, в інших нема такого, можливо, в мене якийсь брачний варіант, але я підозрюю, що це так, якби серійне ось таке, і воно ось такий люфт все-таки буде спостерігатися, і з цим потрібно щось буде робити. Що стосується тримача, давайте я використаю свій брусок, він дуже добре працює тут, все встановлюється відмінно, мені дуже сподобався цей тримач, а от ковзання ні, тобто це дуже огидне, огидний звук і ковзання, я би в будь-якому випадку міняв ось цей шарнір. Поки ми перевіряємо так, як є. І для початку рекомендую перевірити мінімальний кут заточування для цього ножа. Для цього встановлюємо, давайте, щоб ви бачили, встановлюємо кутомір ось сюди, можна ось сюди, але я більше довіряю ось цій планці, тому я, напевно, на планку встановлю і обнуляємо. Кутомір нуль. Тепер встановлюємо ось сюди, не забуваємо, що це алюміній, кутомір тут не примагнічується, потрібно клеїти ось ту додаткову пластинку, щоб кутомір примагнітився. А також враховуйте те, що це буде мінімум, мінімальний кут заточування для ось цього шеф-ножа. Чим ніж вужче, тим мінімум буде е, більш тупим. Чим ніж буде ширше або далі від е, ось губок, тобто від е, губок відстань до ріжучої кромки або краївки, правильніше, воно е, впливає на кут заточування. Зараз мінімум, звичайно, тут дуже крутий, навіть при такому розміщенні. Якщо вам потрібно мінімум, тоді зміщуємо зажим ось сюди, він буде далі тоді до ріжучої краївки. А якщо вам потрібен компенсувати гру на кінчик ножа, ну то тоді сюди зміщуємо. А, наприклад, мінімум не потрібен. вісім градусів. Це дуже крутий мінімальний кут заточування на сторону загальний шістнадцять градусів. Звичайно, на цей кут впливає і розміщення ножа. Чим я далі буду висувати ніж або глибше його встановлювати, тим кут заточування буде більш тупим.
Зараз при такому розміщенні от вісім градусів це дуже крутий мінімальний кут заточування на сторону, шістнадцять загальний. А от максимальний кут тут обмежений тільки довжиною ось цієї штанги. Чим її зробити довшою, там можна придбати, тим буде більший той максимальний кут. двадцять сім сімдесят. Ну от п'ятдесят п'ять градусів можна точити загальних на цій точилці. Спокійно. Обмежено тільки е, довжиною цієї штанги. Що стосується можливості точного налаштування кута заточування, тут такої можливості немає. Це дуже незручно точно попадати при ось такому, при циліндрична штанга, ось такий шарнір, і дуже незручно попасти там в точний кут, тому що це все робиться руками. Тому є рейка до цієї точилки продається окремо, вона коштує десь біля двадцяти доларів, і тоді вона дозволить вам точно налаштувати кут заточення без проблем, який вам потрібно. Я посилання залишу в описанні під відео. Нехай буде ось так, чотирнадцять нуль чотири. Від цього значення будемо определяти точність поворотного механізму. чотирнадцять нуль чотири. Запам'ятовуємо, повертаємо ніж на іншу сторону, встановлюємо штангу. До речі, треба було запам'ятати. нуль чотири. Ну, я не запам'ятав, де я саме встановив, десь ось тут воно було по центрі, якщо не помиляюся. Як там центр? чотирнадцять двадцять вісім. Це дуже крута точність для цього поворотного механізму. Можна її зробити ще більшою. Я перевіряв перший раз, в мене було там різниця в одну десятку або десять соток. Тут вже різниця там в дві десятки. В будь-якому випадку це неймовірна точність. Враховуючи те, що точність ось цього кутоміра п'ять десяток. А точності тут вистачає. Тобто точність хороша, мінімальні, максимальні кути хороші, поворотний механізм поганий. Не дозволяє точити ніж без допрацювань або без модернізації. Треба, потрібно щось тут міняти. Ось так точити ніж я, звичайно, не буду, тому що ну, заточка получиться не дуже хорошою, а можливо навіть щось зіпсую в ножі, тому а, перш ніж тут щось зміню, заточку ви не побачите, тому що точилка з коробки в моєму випадку ніж не заточить добре. Я поміняю, вдосконалю в якомусь з своїх відео, продемонструю, звичайно, продемонструю, що використовував, посилання навіть залишу на деталі, які використовував, якщо щось прийдеться придбати, і вже продемонструю результат мого доопрацювання або модернізації даної точилки. Зараз я буду робити висновок про точилку з коробки. На мій погляд, це дуже хороший варіант як для деталей, тобто для людей, які роблять свою точилку і не мають можливості виготовити, наприклад, планку з зажимами. Це дуже складна деталь. Це дуже хороший варіант, тому що точилка коштує там двадцять сім доларів, а ось цей елемент коштує там біля п'ятдесяти доларів. Тобто планка плюс зажими. Тобто вигідніше купити точилку і це все викинути, а залишити планку і е, зажими. Все ось це, це як додатковий бонус, струбцина і так далі. Поворотний механізм не працює. Ось цей елемент, тримач каменів, також дуже хороший. І я рахую, що якщо ви виготовляєте свою точилку, можна залишити ось такий тримач на шість міліметрів, якщо використовуєте шарнір. Будете використовувати. Цей не рекомендую використовувати, він мені не подобається шарнір. В загальному якість точилки непогана, погана тільки якість поворотного механізму. Тобто не якість, а він не працює просто так, як потрібно. Є люфти, які заважають заточувати ніж, тому точити ніж точилкою з коробки не вийде. Ось такий висновок по цій точилці. Надалі чекаємо моїх модернізацій на цю точилку. Якщо є у вас якісь запитання, оскільки ця точилка залишиться в мене, обов'язково пишіть про все в коментарях під відео, буду намагатися відповісти, а якщо потрібно, підготую відео під ваші запити. На цьому все. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.